Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати картографічне зображення Землі. І на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з масштабними і позамасштабними умовними знаками, розглянемо, що таке картографічна генералізація і як на географічних картах спотворюється зображення. Тема нашого сьогоднішнього уроку – масштабні, позамасштабні умовні знаки на картах, поняття про картографічну генералізацію і спотворення на географічних картах. Отже, будемо розпочинати. І так, давайте спочатку з вами пригадаємо, що на географічній карті всі географічні об'єкти зображені не такими, якими вони є насправді, а зображені за допомогою особливих позначок, які називаються умовними знаками. Умовні знаки – це графічні символи, якими позначають розташування географічних об'єктів і явищ, а також дають їм якісну і кількісну характеристику. Всього і відомо декілька видів умовних знаків. Їх поділяють на контурні умовні знаки або масштабні, значкові умовні знаки або позамасштабні, лінійні умовні знаки та буквенно-цифрові. Кожна із цих груп умовних знаків, діти, має свої особливості. Давайте розглянемо детальніше кожну з них. Перша група, друзі, це контурні умовні знаки. Уже сама назва контурні говорить про те, що вони мають вигляд контурів. Ці знаки складаються із зовнішнього контура, ось, наприклад, як озеро, і умовних знаків, які його заповнюють, наприклад, болото, луки, ліс, поле. Їх використовують для зображення об'єктів, розміри яких можуть бути виражені в масштабі карти. Що це означає, діти? Це означає, що вимірявши ці розміри в сантиметрах за допомогою різноманітних пристроїв, ми можемо з вами за допомогою масштабу узнати справжні розміри цих об'єктів. Друга група – це значкові умовні знаки. Уже сама назва говорить про те, що вони дійсно мають вигляд значків. Подивіться, будь ласка, на ці умовні знаки. Вони трошки схожі на ті географічні об'єкти, які вони зображують, але мають теж певну особливість. Ці знаки зображують на картах об'єкти, які не виражені в масштабі карти. Тобто ми не можемо визначити, наприклад, висоту поодинокого дерева, або, скажімо, довжину і ширину школи, або ж висоту вітряка, або площу чагарників, чи глибину, наприклад, джерела. Так? Такими знаками позначають, наприклад, родовища корисних копалин, населені пункти. Вони лише показують місце, де розташований сам географічний об'єкт, а розміри ми їх виміряти не можемо, оскільки вони позначаються поза масштабом. Наступна група – це лінійні умовні знаки. Уже сама назва лінійні, діти, говорить про те, що вони мають вигляд прямих або кривих ліній. Ці знаки зображують на картах об'єкти лінійного характеру, такі як урвище, польова стежка, автомобільна дорога, ґрунтова дорога, річка чи міст.
За своєю довжиною і конфігурацією вони є масштабними. Тобто, вимірявши за допомогою лінійки довжину автомобільної дороги, ми можемо перевести в масштаб і визначити її справжню довжину. А от ширину ми не можемо визначити, оскільки лінійні умовні знаки за шириною є позамасштабними. Тобто довжину, наприклад, автомобільного шосе ми можемо визначити, а ширину ні. Далі будемо рухатися. І остання група, діти, це буквенно-цифрові умовні знаки. Ці знаки дають додаткову якісну та кількісну характеристику географічних об'єктів, зображених на карті. Наприклад, назва гори, висота над рівнем моря 234 метра, або назва населеного пункту, наприклад, Київ, або назва річки, наприклад, Ірпінь. <coughs> На географічній карті, звичайно, неможливо і недоцільно навіть передавати всі елементи місцевості. Завжди тому, хто створює карту, доводиться обирати з-поміж всіх об'єктів, які він хотів би показати на карті, найголовніші і найтиповіші. Для цього здійснюють картографічну генералізацію, тобто відбір елементів, узагальнення і зображення на карті лише головного. На цьому малюнку, діти, ми бачимо, як один населений пункт зображений на картах різних масштабів. Ми можемо прийти до висновку, що чим більший масштаб карти, тим зображення детальніше. А чим дрібніший масштаб карти, тим рівень генералізації більший. Зрозуміло, що якщо масштаб карти дрібніший, місця у нас на папері менше, ми можемо зобразити менше об'єктів. Деякі об'єкти доводиться зображувати менш детально, а інколи доводиться зовсім не зображувати, тобто викидати. На даному малюнку ми можемо бачити одну і ту саму ділянку, зображену на картах різних масштабів. Подивіться, будь ласка, сюди. На масштаб карти в одному сантиметрі 850 метрів. Зверніть, будь ласка, увагу на детальність зображення острова Вогняна Земля, наприклад, Магелланової протоки. Бачимо, що чим крупніший масштаб, тим детальність зображена більша, а чим дрібніший масштаб, тим детальність зображена менша. Тобто рівень картографічної генералізації залежить від масштабу карти і від тематики карти. Що саме треба показати і який масштаб. Як же створюються географічні карти? Географічні карти створюються шляхом розрізання поверхні глобуса по меридіанам і з подальшим розкладанням цих шматочків, які нагадують дольки апельсину, на площині. І коли ми розріжемо глобус на оці шматочки, розкладемо на площині, то ми побачимо, дітки, один казус. Справа в тому, що в деяких місцях зображення не суцільне, зокрема на півночі і на півдні. А зображення на карті, як ми знаємо, воно суцільне.
Тому для того, аби отримати суцільне зображення, треба в деяких місцях, особливо на півночі і на півдні, розтягнути. Але коли ми з вами розтягнемо зображення, то у нас станеться невідповідність між довжинами, кутами, формами об'єктів на карті і на глобусі. На глобусі вони показані такими, якими вони є насправді. Бо глобус – це модель Землі, це куляста модель Землі. А от на географічній карті, подивіться на Антарктиду. Хіба вона такою зображена на глобусі? Подивіться, як вона розтягнута, подивіться, як розтягнута Євразія. Це пов'язано з тим, що при створенні географічної карти неодмінно виникають спотворення, тобто невідповідності форм, кутів, площ об'єктів на глобусі і на карті. Звичайно, спотворення, ось на цьому слайді ви можете бачити, що є, спотворюються відстані, спотворюються площі, форми і кути. Звичайно, у дійсності всі меридіани мають однакову довжину. Всі паралелі паралельні екватору. Меридіани і паралелі перетинаються під прямим кутом. Але коли ми створюємо з вами карти, коли створюється карта, то тоді існує оця невідповідність, тобто спотворення. Звичайно, друзі, спотворення значно ускладнюють роботу з географічною картою. Адже якщо ми вимірюємо площу чи відстань, чи, скажімо, азимут, то він уже не буде відповідати дійсності, якщо на карті існують спотворення. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з видами умовних знаків, картографічною генералізацією і спотвореннями на географічній карті. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.